Анне-Кат.Вестлі. Восьмеро дітей, тато, мама і вантажівка. Розділ восьмий. Друга частина. Сюрприз. Діти сиділи в кузові і вели балачки. Так дивно повертатися звідкись додому, мовив Мартін десять. Коли ми від'їжджали, ота сердита пані з помешкання під нами стояла у вікні й махала нам на прощання, сказала Марта дев'ять. У неї знову зіпсується настрій, як ми повернемося, додав Мац вісім. Доки нас не було, вона, мабуть, спала цілими днями. Гм, мрукнула Муна шість. Якщо удень вона спала, то вночі була на ногах. Що ближче вони під'їжджали до міста, то з більшою цікавістю діти розглядалися навколо. А місто нітрішки не змінилося, зауважив Мац. Ми вже майже вдома, зраділа Марта. Завертаємо на нашу вулицю. Он де наш дім, стоїть, як і стояв. Гляньте на Генрика, вигукнув Мац. Сидить на возику і нас чекає. О, та він радий, що ми повернулися. Як добре, що він тоді поцупив татову вантажівку, озвалася Муна. Інакше ми ніколи би з ним не познайомилися. І сердита пані знизу далі сидить у вікні, помітила Мілі. Махає нам, хоч ми і повернулися. Вантажівка зупинилася, і дітлахи швиденько позістрибували з кузова на землю. Мама теж. З кабіни вийшов тато. Привіт, Генріку, привітався він. От і ми. Діти навипередки побігли нагору сходами. Усіх розбирала цікавість подивитися, чи не змінилася за цей час їхня домівка. Але на сходах поверхом нижче на них чекала ота вічно сердита сусідка. Добрий день, добрий день, ласкаво просимо додому, сказала вона, аж сяючи приязною усмішкою. Яка ви гарна, коли усміхаєтесь, не стрималася Муна. Я вас такою ніколи не бачила. Муно, цитькнула на неї мама. Я лишень хотіла запитати, чи не зайшли б ви до мене в гості на каву з тістечками, мовила пані. А для дітей я маю лимонад, бо ж вони, мабуть, не п'ють кави. Мамі, здавалося, мову відняло, та й решта немов заніміли.
Першою отямилася Муна. Пані запросила на лимонад з тістечками, а ніхто навіть не подякував. Треба негайно виправляти ситуацію. Дуже дякуємо, сказала вона. Ми неодмінно прийдемо. Так, так, дякуємо, сказала мама. Вона теж уже прийшла до тями. Дуже приємно, але спершу нам треба привести себе до ладу і занести нагору наші речі. Речі можуть тим часом постояти на сходах, чи не так, Генріку? Ви знаєте нашого Генріка? Здивувалася Муна. Так, ми познайомилися, відповіла пані. Він приходив сюди до праці, чекав на вашого тата, і ми розговорилися. Я щодня обідав у Гюльди, озвався Генрік. Ця жінка, скажу я вам, уміє дуже смачно готувати. Генрік підштовхував їх до дверей. А коли Мац уже було рушив нагору, щоб зазирнути до свого помешкання, Генрік спинив його. Не квапся, спершу заходь сюди. Тато з мамою немов заніміли, усе ще не могли оговтатись від зачудування. Важко уявити, що жінка, яка завжди сердилася на їхніх дітей, запросила всю родину на каву з тістечками. Вони насторожено увійшли до її чепурної вітальні. Діти посідали на стільці з самого краєчку, ледь наважуючись підвести очі одне на одного. Ліпше поводитись чемно, щоб пані не розсердилася і не передумала пригостити лимонадом. Ви Гюльда? Запитав Мац. Я цього й не знав. Так, відповіла пані, мене так звуть. Можеш називати мене тіткою Гюльдою чи просто Гюльдою. Гадаю, ми називатимемо вас Гюльдою знизу, сказав Мац, бо ви мешкаєте під нами. О, мені так прикро, зітхнула мама. Я не завжди маю змогу забирати всіх дітей на прогулянку, а вони знову заважатимуть вам відпочивати по обіді. Пусте, відказала Гюльда, я вже не лягаю після обіду. Просто раніше вкладаюся до сну з вечора. О, я так тішуся, що ви повернулися. Без вас було дуже тихо, аж незатишно. Я навіть, бувало, не могла заснути. Тепер діти вже не сиділи напружено і залякано. Гюльда знизу виявилася дуже милою тітонькою. Мортен лепетав сам до себе. Я хочу лимонаду, я хочу лимонаду, а сам тим часом тримав пляшку з лимонадом у руках.
Що ж, щиро дякуємо, сказала врешті мама. Усе було дуже смачно. Але нам час додому, треба розпаковувати речі і навести в помешканні лад. Коли тато, мама і діти підвелися, Гюльда з Генріком підхопилися теж. Ми вас проведемо. Мама знову розгубилася. О, ні, що ви, мовила вона, спершу треба поприбирати наші наплічники. Та Гюльда ніби й не чула маминих слів, відразу рушила нагору. Тато першим піднявся до помешкання, щоб відчинити двері, і звідти долинув його крик. Що це таке? Хтось відчиняв наш замок. Це я відчиняв, сказав Генрік. Невже ти знову взявся за старе, Генріку? Спохмурнів тато. Він не міг приховувати розчарування. Як ти міг таке подумати? Образився Генрік. Ви неправильно зрозуміли, вступилася за Генріка Гюльда. Відчиніть-но лише двері і побачите, що зробив Генрік. Стіни в кухні були свіжо помальовані, а коли всі зайшли до кімнати, то так і завмерли, витріщивши очі. Уздовж стін стояли двохповерхові ліжечка, і на кожному ліжечку були написані імена дітей. У нас з'явилися ліжка, радісно зарепетувала Муна. Це для нас, Генріку. Ми можемо на них спати. Кожен матиме власне ліжко. Генрік лише всміхався. Я ніколи не зумів би цього зробити без Гюльди, сказав він. Відколи ви поїхали, ми кожного дня поралися тут. Діти недовго вагалися, повилазили на свої ліжка і, незважаючи на всі мамині намагання зігнати їх звідти, просиділи там аж до вечора. Мортен Мізинчик гепався кілька разів на підлогу та знову видряпувався. Це було не так вже й важко, бо малюкові відвели місце на найнижчому ліжечку. Тепер його мова наповнилася новим словом – ліжко. Гадаю, ти також радий, що вісьмом дітлахам більше не доведеться спати на підлозі.